Всім доброго дня. Люди, хочу вам сказати, що нам потрібно об'єднатися для перемоги над ворогом, як зовнішнього, так і внутрішнього. Подивіться, будь ласка, відео бійця.
десять кілометрів до ворога. Громада входить в зону бойових дій. Еф пі ві, каби, артилерія просто знищують людські будинки. І як думаєте, на що витрачаються гроші? На дрони? Реби? Фортифікації? Ні. На асфальт. Буквально новий асфальт поставлений на днях. Це, напевно, для того, щоб російські танки заїжджали з комфортом. Я вже нічого не говорю про те, що ставити асфальт зимою прямо в калюжі, а простий народ повинен збирати хлопцям на донати, поки чиясь мати оплакує свого вбитого на війні сина, хтось на цій війні заробляє мільярди. Нам потрібно зараз об'єднати народ заради того, аби зберегти країну. Як будівництво доріг, корупція, мільйонні зарплати чиновникам, О Пе Зе Же, яке досі сидить у Верховній Раді, і ці ідіотські закони, які там приймаються, допоможуть нам об'єднати народ і зберегти країну. Як? Ніяк. А потім влада дивується і не розуміє, а чому народ не хоче йти воювати. Та не хоче йти воювати через цю несправедливість і через цей безлад, який у нас зараз є. Мені неприємно, дуже неприємно говорити ці всі слова. Але якщо ми будемо мовчати і жити всі по принципу «моя хата з краю», тоді цей безлад зсередини країни